Наша компанія стала офіційним дистриб'ютором торгівельної марки MOERMAN в Україні. Товар вже в наявності на нашому складі. Дуже великий вибір інвентарю для миття вікон, декілька видів е, різних ручок, шкребків, мікрофібр. Ось є дуже цікава мікрофібра з карманом, різні шкребочки, леза до них, шубки, такий тримач стяжки та шкребка. Далі ось бачите карабін для інструментів для високої мийки вікон. Тут різні види накладок, шубок. Наприклад, ось це вже буде комплектом, можна буде взяти. Також доступні три види кобури для інструментів. Ближче вам покажу. Далі в нас тепер є трошки бюджетніший, але також професійний варіант стяжок. Це окрема е, серія. Тут в нас буде набір е, професійний для миття підлог е, на магніті. Це згонка якраз від цього крутого набіру для миття підлоги. Ось такий тримач е, губки або мікрофібри. Також дуже зручно використовувати е, на висоті при митті вікон. Тримач падів та накладок Геко. Товар реально крутої якості, тому хто вже питав про продукцію MOERMAN, може звертатись до нас. Діють спеціальні пропозиції для наших дилерів та оптових покупців. Чекаємо вас для замовлення.